Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні в нас пісна страва. Готую голубці з сочевицею, а також з бурим нешліфованим рисом. І сочевиці, і рису взяла по склянці двісті п'ятдесят мілілітрів. З вечора і те, і інше промила і замочила холодною водою. Сочевицю я використовую зелену. От така вона кольором навіть трохи коричневата, але це зелена сочевиця. Так як діабетикам не можна вживати звичайний білий рис, тому я взяла отакий бурий нешліфований. Чесно кажучи, такий рис я використовую вперше. Раніше різні голубці робила або з ячневою крупою, або з пшоном, а з таким рисом не готувала. І рис, і сочевиця нехай трохи постоїть, я ж підготую овочі. Я взяла одну цибулину трошки більшу, іншу маленьку. Можна взяти одну велику або дві великих. Я, наприклад, люблю, щоб було багато цибулі. Цибулю нарізаю кубиками. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку. А я тим часом одну середнього розміру моркву натираю на крупну терку. Натерту моркву додаю в сковорідку до цибулі і злегка підсмажую. Потім туди додаю відсіжений і промитий рис, а також сочевицю. Все перемішую і додаю сюди звичайну холодну воду, так, щоб вона покрила і сочевицю, і рис. Все накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і тушкую до випарювання води. Поки на маленькому вогні в сковорідці все там булькає під кришкою, я займусь приготуванням капусти. Капусту підготувала традиційним методом, так як завжди. Вода закипіла у мисці чи в широкій кастрюлі, відправила туди качанчик капусти і злегка вбирала приварені листочки. Кажуть, що швидко це можна зробити у мікрохвильовці, але в мене мікрохвильовки нема, тому ніколи так не робила і не знаю. А ще кажуть, що можна відправити в морозильник, нехай заморозиться, а потім витягнути і теж розморозити, і теж дуже легко і просто знімаються листочки. Але знов-таки у мене в морозильній камері мало місця, тому що вона невелика. Тому користуємося так, як завжди. Паримо у воді на плиті. Обрізаю в листочках потовщення.
Вода в сковорідці майже випарувалася, от тільки на дні там трішки лишилося. Нехай випарується повністю, і потім я перекладу оцю всю нашу начинку в миску, нехай охолоджується. І начинка готова, і листочки підготовлені, лишилося тільки скрутити наші голубці. Але до начинки я не додавала ще ні солі, ніяких приправ. Тож займемось зараз цим. Додаю солі за своїм смаком, а також тут у мене ще сухий базилік, сухий часник, а також чорний мелений перець. Можна ще додати зіру, я щось зовсім забула. Зіра дуже підходить до бобових страв, так як нейтралізує утворення газів. Начинку ретельно перемішую. Начиняємо листочки. Начинка тут, ви знаєте, дуже незвична така, розсипчата. В рисі немає такої клейковини, як у звичайному рисі, в білому. Тому начинки кладіть небагато в листочки, щоб зручно було закручувати і вона не вивалювалася. Оце стільки голубців я накрутила. Вся начинка пішла, лишився лише один листочок, і то трохи порваний, без начинки. Той шулячок капусти, який лишився після листочків, я покришила на дно кастрюлю, в якій буду тушкувати голубці. На дно викладаю крупнішенькі голубці, а зверху підуть меншенькі. Підготовлюю заливку. Я взяла домашній томатний сік, він у мене дуже густий такий був. Додаю до нього сіль, так як я сік не солю, коли консервую, а також додала ще води. Все це перемішую і цим розчином заливаю голубці. Стараємося, щоб голубці були повністю покриті нашим соусом. Замість томатного соку, звісно ж, можна взяти томатну пасту або томатний соус і розбавити з водою, залити голубці. Голубці ставимо на плиту і тушкуємо до готовності на дуже маленькому вогні, бо вони киплять і розкручуються, і начинка вивалюється. Так як наші голубці пісні, тому я сметани до них не додаю, а додам отак зверху оцю свою домашню аджику, сиру, червону і не дуже гірку.
Ну що, можна знімати пробу? А ну, що тут у нас вийшло? От така начинка, але ще раз наголошую, на дуже маленькому вогні варіть, бо трохи не дослідкувала, сильніше булькало і в деяких начинка повивалювалась. Смачні голубці можна готувати і можна їсти в піст. Смачно, ситно і готується все просто. Мій чоловік сказав, що такі голубці йому більше подобаються, ніж з м'ясом. Я, звісно, такого не можу сказати, мені з м'ясом більше подобається, але такі голубці можуть виручити вас в піст, а також підійдуть для тих людей, хто взагалі не вживає м'яса. Якщо ж ви дотримуєтесь посту, приготуйте такі голубці, може й вам сподобаються. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Лишайте свої коментарі, діліться рецептами, мені дуже цікаво і приємно їх читати. Якщо ж ви тільки-но зайшли на мій канал, обов'язково підпишіться. Це допоможе розвитку мого каналу. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.